Поставив за мету руйнацію свідомості, заперечення існування української історії, літератури, музики, глузування з нашої мови. Захисники держави боронять Україну на фронтах. Діячі мистецтв не стоять осторонь, а беруть участь в боротьбі за мир, життя і культуру. Одеська опера не залишається осторонь. Театр активно підтримує військовослужбовців. Донатимо на З С У, проводимо велику кількість концертів у місцях дислокації наших захисників. Сьогодні шістнадцять працівників театру перебувають в лавах З С У. Проте війна забирає найкраще. Захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави від російських окупантів, виявивши стійкість та мужність, героїчно загинули інженер театру Сергій Архіпов та артист балету Ростислав Янчишин. Нашим проєктом «Власне» ми маємо високу честь долучитися до міжнародного маратону, присвяченого полеглим за Україну митцям пам'яті Василя Сліпака. Цьогоріч маратон триватиме протягом червня у п'яти країнах Європи та об'єднає найбільш знакові події, серед яких авторський проєкт Одеської опери «Власне». Тож бережемо пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир, свободу та незалежність України. Бережемо та схиляємо голови.
Героям слава!